На капітальний ремонт покрівель. Можу назвати адреси, де вони проводяться.
А как со сносками? Я просадку дает.
Ми обстежуємо всі будинки, по кожному будинку щороку комісійно обстежується, складається площадок існуючі, бо ЖЕК не будує нове. Пофарбовано і во всі пісочниці минулому році завозився пісок. Цього року немає фінансів. Помножте 65 на 157, і яка сума виходить? На даний момент просто ну, ви платили квартирну плату.
Ну, квартиру плату. Ви ж так сказали, що зробити.
Так.
Так, я ще раз повторюю. Ті, які задають питання, називайте себе.
Е,
Документів нема, нічого.
Є документ.
Нема документів. Ви мені відповідь, я вам дам вас. У мене, от дивіться, скільки документів.
И заключает каждый житель договор с ОСББ.
Закон України про статус ветеранів війни, дітей війни.